Однією з найобговорюваніших тем є перемовини, які сьогодні стартують в Абу-Дабі. Як ми розуміємо, триватимуть вони будуть два дні української, російської та американської делегацій. Власне, ось щойно з'явилися коментарі путінського спікера Піскова, який говорить про те, що головна умова Росії, яка буде звучати під час цих перемовин, це те, що Україна має залишити Донбас. І ще Пєсков говорить, що Росія у тристоронній групі з безпеки на переговорах в Абу-Дабі буде представлена виключно військовими. Мовляв, члени робочої групи напередодні вночі отримали інструкції від Путіна. Це слова Піскова. Ми не розуміємо, хто ці військові, які увійдуть у тристоронню групу з безпеки на перемовинах в Абу-Дабі. Але про що ці дві заяви путінського спікера можуть свідчити?
Цікаве питання, давайте розбирати, препарувати їх на частини, всі ці заяви. І так, від Російської Федерації на так звані перемовини їде дійсно військова делегація.
Угу.
Принаймні одна людина засвідчена, це Ігор Костюков, начальник головного управління Генштабу, простою мовою, начальник російської військової розвідки. Та-дам! Все зрозуміло. А решта людей поки що не розкриті, але судячи з усього, вони будуть приблизно такого ж калібру, це військові або навколо військової теми. Не будуть присутні люди, уповноважені на ведення дійсно якихось реальних перемовин і тим паче на а, підписання або, ну, да, або візування якихось там домовленостей. Виключно приїжджає делегація, вона озвучує всі вимоги російського диктатора, всі вимоги Кремля, вислуховує, що хоче сказати Україна, і з цим повертається назад. На цьому, я впевнений, ця миротворча місія або перемовна місія закінчиться.
У мене одразу до вас питання, а чим це відрізнятиметься від, ну, ми ж знаємо, що напередодні американська делегація зустрічалася безпосередньо із Путіним, а потім вийшов помічник Путіна Ушаков і сказав про те, що доки територіальне питання не буде вирішено, про жодні якісь там мирні домовленості не варто взагалі говорити, і ми там продовжуватимемо воювати. Ось в такому ключі звучали його в черговий раз ультимативні тези. Тобто станом на день учорашній, двадцять друге січня, на фінал ось цих перемовин американців із Путіним, які тривали майже чотири години, фактично російська позиція не змінилася, вона залишається ультимативною. Тож чого чекати від Абу-Дабі?
Так. Нічого, все те саме, але виключно в Абу-Дабі під світлом близько східного сонця і, в принципі, все. Насправді нічого не змінюється. Російська Федерація висуває ключову вимогу: звільніть територію Донецької області, вийдіть звідси, після цього, можливо, ми про щось будемо говорити. Ось і все. Єдине, чому вони їдуть в Абу-Дабі, це для того, щоб, ну, вкрай не псувати стосунки з американською стороною, повністю не показувати себе такими, з якими не можна вести розмови. Так, вони вчора викотили знову Донецька область, але від перемовин не відмовилися. Але по факту на цій зустрічі нічого не зміниться взагалі від слова зовсім. Якщо б на цю зустріч їхали б дипломати, політики, як від України, так і від Російської Федерації, ось тоді дійсно щось могло десь складатися. Але їдуть люди, які не уповноважені щось підписувати, щось говорити, якісь робити заяви. Вони виключно, російська делегація, це, ну, перепрошую за сленг, але це передасти. Вони повинні передати вимоги до України і повернутися назад. Плюс цікавий формат цих перемовин. Чомусь вважалося в українському суспільстві, що все, вони сядуть зараз, три сторони, будуть спілкуватися, якось багато було уваги цьому приділено. Ні, по факту такого не буде, це буде як в Туреччині. Українська сторона сидить в одному кабінеті, приходять американці, сідають, беруть аркуш паперу, записують там, що хоче Україна, українські пропозиції, встають за столу, йдуть в іншу кімнату, де сидять росіяни, передають їм це, і ситуація повторюється. Така собі човникова дипломатія, вони будуть бігати взад-вперед. Але є певна така а, підказка від президента Зеленського, що, можливо, щось на цій зустрічі Україна спробує запропонувати російській стороні. Бо президент Зеленський в своєму інтерв'ю, в одному з інтерв'ю, в одній з своїх реплік, він сказав, що щось там, якась буде інша пропозиція по територіям для росіян. Можливо, щось на кшталт, давайте створимо цю територію, ну, решту Донецької області, яка ще не захоплена росіянами. Нагадаю, це Костянтинівка, це Краматорськ, це Слав'янськ. На все про все орієнтовно десь відсотків вісімнадцять території Донецької області, яка ще не захоплена, де за, ну, скажімо так, за непідтвердженими даними проживало на момент вторгнення ще на цій території близько ста тисяч людей, перетворити її щось на кшталт, там, не знаю, нейтральної території, там, спеціальної економічної зони. Україна виводить, наприклад, Збройні сили, але залишаються там, наприклад, органи правопорядку та юрисдикція України, українські органи, райадміністрація, українські депутати, український прапор, плюс, можливо, присутність, не знаю, там, американської якоїсь там делегації, або американської групи військовослужбовців, або американських спостерігачів, або, ну да, американські, бо європейські, європейські просто ріжуть очі росіянам і вони на них не погодяться. От, можливо, така пропозиція буде від української сторони.
Іване, я ще раз хочу повернутися до вчорашніх тез Ушакова, і одна із них доволі часто останнім часом висловлюється тим самим Лавровим, Пісковим, і вона фігурує в роспропаганді.
Так.
Я зацитую, що говорить Ушаков. Росія продовжуватиме реалізацію цілей так званої своєї С В О, доки не буде сформоване територіальне рішення за формулою Анкориджа. Так а що було в Анкориджі? Що ось цим Анкориджем вони зараз, ну, так би мовити, намагаються зачепити Трампа, коли тема торкається того, що потрібно завершувати війну. І знову Ушаков говорить про якусь формулу Анкориджа. Що це таке? Ми про щось не знаємо? Там про щось реально могли домовитися Трамп та Путін?
Відверто, відверто скажу, мене теж дивує це посилання на Анкоридж. Як ми ж пам'ятаємо, як він був організований. Він був, був організований наспіх, ось от так от. Він був проведений якось мляво, взагалі нічого не зрозуміло, навіщо зустрічалися. Путін залишився при своєму, Дональд Трамп вийшов, ну, залишив Анкоридж так само ні з чим, як і приїхав. І плюс, окей, можна було б там припускати, що, можливо, там про щось домовилися, і треба було почекати, наприклад, там місяць.
Ну, ця історія, вона обростала багатьма такими додумками, деякою мірою навіть конспірологією, версією деяких американських ЗМІ, що Трампу не сподобалися історичні лекції Путіна, він грюкнув дверима, і саме тому така спільна, спільний їхній вихід був дивний, відмінений, потім був ось цей обід, тобто Трамп був роздратований цим спілкуванням. І тут росіяни постійно говорять про якусь формулу. Ось це дивує, якщо ми згадуємо події е, серпня минулого року.
Так, точно, ще раз, але до чого веду, що навіть якщо припустити, там про щось домовилися за лаштунками, не знаю, якісь там секретні протоколи склали, рано чи пізно американська преса про це прознюхала. Неважливо, це Wall Street Journal, Bloomberg або от Axios, рано чи пізно почалася, почався витік інформації, що там щось було проговорено, щось було домовлено, але за от моменту, скільки там пройшло вже п'ять-шість місяців майже, да, там трішки більше, приблизно, жодної інформації про те, що там якась була досягнута домовленість, немає. Тому дійсно дивно, чому росіяни посилаються саме на Анкоридж. Але головне, головне, якщо там все відкинути, росіяни вимагають: українці, вийдіть з решти Донецької області, а після цього, можливо, ми подумаємо над тим, щоб припинити наші наступальні дії. Все, більше нічого, що нам важливо знати, нарешту звертати увагу не потрібно. Їхня вимога – залишити Донецьку область. Але знову і знову кажу, навіть якщо теоретично, гіпотетично, просто пофантазувати в п'яному угарі, що президент Зеленський зробив такий суїцид політичний, підписав відписав росіянам решту Донецької області, гарантії, що росіяни не продовжать свої наступальні дії, немає. Вони просто наступного дня можуть сказати: поки ви там думали, українці, а ми тут теж сіли подумали, ми вирішили, що Харківська область так само повинна бути звільнена українськими військовими. Тому ми свою операцію продовжуємо. А що Дональд Трамп? А нічого. Він просто скаже, що він зупинив ту війну, а все решта не його провина. То провина Зеленського, то провина когось іншого. От, в принципі, от така, такий розвиток подій, я думаю, росіяни собі десь, можливо, і залишають як одну з опцій.
Скажіть, будь ласка, а в якій ситуації зараз взагалі Путін, путінська армія, путінська верхівка і чому все так настійливо ось ця теза про те, що Україна має залишити Донбас, від них лунає? Все більш грізно, так ультимативно, знову ж таки, от вчорашні заяви Ушакова, сьогоднішні заяви Піскова.
Спробую пояснити наступним чином. Вони дивляться на ситуацію в Україні. Вони дивляться, що, ну, відверто, холодно, без тепла, без освітлення, без зв'язку. Є, ну, дійсно, ця зима набагато складніша, ніж усі попередні, можливо, разом узяті. Ну, для, там, для Києва, зокрема, там, для решти регіонів, окей, на, на сході України, не на заході, на заході там простіше. Тобто вона складніша. Росіяни це вбачають, і вони розуміють, що зараз Україна слабкіша, і її позиція не така вже монолітна. Раз. Друге. Європейські друзі не такі вже нам всі друзі, є там багато країн, які перегортають, ну не багато, а деякі країни, які змінюють свою орієнтацію з проукраїнської на проросійську. Наприклад, Чеська Республіка. Так, Петр Павел, президент, це наш друг, найкращий союзник, товариш, з яким можна і в розвідку, і в контррозвідку, і назад. Але є Андрій Бабіш, прем'єр, який, ну, займає антиукраїнську позицію. Є Словаччина, є Угорщина, є решта країн, які, скажімо так, займають делікатну позицію. Така, наприклад, країна, як Бельгія, яка відмовляється передавати заморожені російські активи на те, щоб використовувати, щоб Україна їх використовувала. І росіяни бачать, ага, єдності немає, плюс погані відносини зараз європейців з американцями, немає того великого залізобетонного союзу, який був вже в порівнянні там на початку війни, наприклад. І вони розуміють, що можна далі тиснути, можна далі вимагати від України того, що ми хочемо. Для Росії навіщо цей Донбас? Він їх, їм, я перепрошую, нафіг не потрібен взагалі. В них стільки території, я постійно наводжу приклад. Дальньовосточний федеральний округ. Територія за Уралом, в якій щільність населення одна і одна людина на квадратний кілометр. Нащо вам ще Донбас? Їм він потрібен принципово показати, що ми дотиснули Україну, ми дотиснули європейців, ми показали, що наше буде зверху, незважаючи на ресурси європейських країн, незважаючи на обсяги допомоги Україні, вони хочуть все ж таки, щоб навіть невеличка ця перемога, але все одно залишилася за ними.
для того, щоб там потім показувати всьому світу, що одна Росія, ну, звісно, за допомогою Ірану, Північної Кореї і частково Китаю, змогла переламати весь західний цивілізований світ.
Так, але знову ж таки, повертаючись до того, які реальні зараз обставини, що зараз у Путіна із економікою, з армією, які настрої всередині Кремля, і наскільки це пов'язано із тими ультиматумами, які зараз лунають?
Чудове питання, відповідаю. У Путіна все нормально. Особисто у нього світло є, тепло є, газозабезпечення є. Так, окей, Білгород, Брянськ, Курськ, вони там відчувають на собі проблеми з енергозабезпеченням, але дев'яносто вісім відсотків громадян Російської Федерації начхати на те, що там відбувається. Якщо це не показують в федеральних новинах, можна говорити, що про те, що цього немає, не існує. Все решта – фейки. В Москві світло є, опалення є. Всі ті, хто будуть не погоджуватися з тим, що відбувається в Росії, з їхньою політикою, завжди є один підручник – Кримінальний кодекс Російської Федерації, де можна знайти будь-яку цікаву статтю і можна використати там за розповсюдження фейків, за дискредитацію, за екстремізм, іноагенти і так далі. Тому поки що у Російської Федерації, у Кремля жодних проблем політичних не існує взагалі. Осередків соціальної напруги нуль, опозиції нуль, протестів нуль. А так, в економіці є турбулентність, але вважається, що вони можуть все це пережити, передавити виключно через те, що в них є можливість заробляти гроші і далі. Нагадаю вашій аудиторії, от наведу, скажімо так, свіжу статистику за грудень місяць, що кожного дня, це ще раз, це грудневі цифри, Російська Федерація продавала кожного дня свою нафту, газ та вугілля на п'ятсот мільйонів євро. Щодня. В попередні періоди там було п'ятсот двадцять мільйонів, раніше ще було там п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро щодня. Зараз пів мільярда євро продається щодня їхніх ресурсів. Тому гроші поки що є. Єдине, з чим вони починають відчувати проблему, звісно, там економіка там кряхтить, тріщить, але вважається, що її можна підлампічити і все буде працювати далі. Переорієнтувати видатки з соціалки, охорони здоров'я, культури, не знаю, там ще чогось, там, не знаю, там, охорони здоров'я на військове і військові потреби, і воно буде працювати далі. З чим є проблема, це з людьми. От з людьми це така собі вже тривалий період часу, в них є там нестиковки, бо я бачив дослідження, статтю від російського опозиційного видання, і вони посилаються на свої джерела в Москві, в цьому рекрутинговому центрі, де говориться наступне, що в грудні двадцять п'ятого року людей, які підписали контракт в Москві, Москва – це столиця, де більше грошей пропонується, було визначено як вісімсот, здається, дев'яносто людей. За грудень місяць підписали контракт. А в двадцять четвертому році їх було майже дві тисячі. Тобто падіння двократне. Плюс ці неназвані джерела говорять про те, що всі цифри, які озвучує Путін, Медведєв про там чотириста тисяч на рік, які вони набирають, вони не є дійсними. Вони не відповідають реальності, вони, якщо не помиляюся, відсотків на двадцять, а то й тридцять менше, ніж були заявлені. Але з неприємного в Російській Федерації залишається козир – це бусифікація. Бусифікація, як в Україні, і таким чином вони спробують підлатати свої дірки в людському ресурсі.